Що держава є найбільшим власником активів в Україні. 40% із зазначених – це підприємства, що зупинили роботу та робочими залишаються лише на папері. У Волинській області відповідно до стратегії розвитку регіону на період до 2027 року реалізуються заходи, спрямовані на створення сприятливого інвестиційного клімату та розвитку інфраструктури інвестиційної діяльності для забезпечення модернізації господарського комплексу регіону, забезпечення комплексного використання та збереження природних сировинних ресурсів. Основними пріоритетами є залучення інвесторів у агропромисловому, логістичному, переробному та будівельних галузях. Майновий комплекс державної установи Ковельська виховна колонія є інвестиційно привабливим об'єктом на сьогоднішній день, приватизація якого дозволить як зменшити видатки державного та місцевих бюджетів на утримання об'єкту, так і створити додану вартість на території міста Ковеля шляхом залучення приватного бізнесу до господарювання в регіоні.
Вітаю, шановні колеги. Я спершу хочу подякувати Сергію Олександровичу за гостинність, за можливість провести такий важливий захід в цьому приміщенні і із запрошеними гостями. Хочу подякувати всім засобам масової інформації, які знайшли інтерес до цієї теми і сьогодні присутні на нашому заході, оскільки ви насправді є таким четвертим суб'єктом важливого, цікавого і нового процесу в Україні, як приватизація, тому що через вас більше коло потенційних інвесторів може дізнатися про те, які лоти у нас виставляються, яка процедура відбувається і для чого все це ми започаткували. Я працюю в Міністерстві юстиції і опікуюсь в'язничною сферою. Це дуже складна тема для України. 30 років ми не мали стабільної реформи, і всі наші західноєвропейські країни пішли у цьому напрямку набагато вперед. Ми ж, як країна, маємо дуже застарілу інфраструктуру, і питання великої приватизації в'язниць, воно виникло через банально брак коштів. Брак коштів на те, щоб створити нормальні людські умови, в першу чергу людям, які тільки обвинувачуються у скоєнні злочинів, тобто юридично не є винними злочинцями. І ось парадоксально, але в Україні саме слідчі ізолятори мають такі умови утримання, які Європейським судом з прав людини прирівнюються до катувань людини. І це дуже важливо.
Не всі цю тему розуміють. Експертне середовище точно знає всі наші недоліки, але загальній частині суспільства ця тема не завжди цікава, і я, наприклад, дуже розумію, чому, але вона важлива. І тут я хочу поділитися тим, як ми вирішуємо цю проблему. Ми виставляємо на приватизацію об'єкти, які не використовує Міністерство юстиції у своєму функціоналі. Тобто це закриті в'язниці. Чому вони були закриті? Кожен в свій час. І, як правило, це відбувалось, оскільки зменшення було кількості самої засуджених, декриміналізація деяких статей Кримінального кодексу відбулась, тому наша загальна чисельність засуджених зменшилась в рази. І були установи, які наповнені були, наприклад, 20, 30, 40% до 50%. І уявіть собі в'язницю, яка наповнена на 30-40%, а при цьому персонал працює на повну силу. І всі витрати на комунальні, наприклад, платежі йдуть на повну силу. Це абсолютно було недоцільно, тому ми у 2020 році до тих закритих установ, які були попередньо закриті, закривали ще 12 установ. І саме Ковельська виховна колонія потрапила до цих установ. Ну, нам закидають багато міфів, закликів, що нібито, а де ж ви будете утримувати засуджених? Діючих установ в Україні 109 установ. Тому уявіть собі цю велику систему, велику інфраструктурну систему, яку потрібно державі доглядати, утримувати в належному стані, охороняти, ну і виконувати інші функції, пов'язані з триманням людей в неволі. Але я хотіла вас запевнити, що нам є де утримувати засуджених. Тому приватизація в'язниць жодним чином не вплине на те, щоб погіршити їх стан. Друге питання, ну, стан цих установ. Звичайно, ми закривали установи з огляду на те, що нам потрібно виконувати свої функції, а тому закривали ті, які менш потрібно. От саме Ковельська виховна колонія була для неповнолітніх. Сьогодні в Україні біля 80 людей, неповнолітніх людей утримуються в місцях несвободи, тому, звичайно, 2-3 колонії мати для такої невеликої кількості засуджених дуже недоцільно. Ну, також загальну статистику трошки. У нас на сьогодні Більше навіть 30 об'єктів, які потенційно можуть бути об'єктами для приватизації, тобто закритих установ виконання покарань. Але неможливо в перший рік такого проекту абсолютно всі об'єкти одночасно виставити на продаж. Ми рухаємося гарними темпами, і зараз на цій карті відмічені жовтим, яскраво жовтим кольором об'єкти, які зараз перебувають на розгляді у Фонді держмайна України, і деякі виставлені вже на приватизацію, деякі от за тиждень-два будуть виставлені. Це 6 об'єктів ми бачимо. Київська область, Одеська область, і от на Західній Україні у нас є 3 об'єкти, один з яких сьогодні презентуємо. Цього літа стався результативний аукціон, є позитивний приклад продажу такого майна. Дуже багато скептиків було на рахунок того, що у вас нічого не вийде. Ми вперше, хто в Україні застосовує цю практику щодо в'язниць, тому, але, звичайно, з такими надійними партнерами, як Фонд державного майна України, дякую вам за співпрацю цю, і, звичайно, дуже багато залежить від місцевої влади. І от у цій синергії із всіма суб'єктами зацікавленими може статися такі успішні приклади. Майно Львівської 48-ї виправної колонії було продано цього літа майже 500 мільйонів гривень з розрахунком з ПДВ отримала держава. І ці кошти розподіляються, звичайно, податки на спеціальний фонд ідуть, 30% йде до загального фонду державного бюджету, і 70% від цих коштів отримує Міністерство юстиції на свій власний спецфонд із цільовим призначенням розбудова в'язничної інфраструктури. Ну, місцева громада отримує інвестиції в свій регіон, а це означає, що замість закритої в'язниці, тобто це режимний об'єкт, який просто охороняється і підтримується в тому стані, який є, громада отримує реальну інвестицію. Тобто мало кому з інвесторів просто потрібно буде придбати такі дорогі лоти. Я думаю, що цікаво буде придбати і потім розбудовувати нову інфраструктуру. Для громади це і нові робочі місця, звичайно, і функціонуючі об'єкти, бізнес, який буде залучати інші бізнеси, це завжди пов'язано, і, звичайно, податки до місцевого бюджету. Тому нам дуже, дуже потрібна ця допомога від місцевої влади, і ми бачимо, що такі прогресивні регіони, вони з задоволенням йдуть на таку співпрацю. Ну і, звичайно, інтереси інвесторів. Ми дуже В прозорих процедурах працюємо, тому жодних юридичних ризиків для інвестора немає, оскільки в Україні є і інші підходи до процесу відчуження державного майна або співпраці з бізнесом, але ми шукали прозорий і зрозумілий шлях. Ми не просимо ані будувати якусь для нас інфраструктуру, ані мати жодні інші зобов'язання. Аукціон буде відбуватися на принципах продажу, тобто хто пропонує більшу ціну, той і виграє. Жодних домовленостей, жодних переговорів ми не ведемо. Всю інформацію ми передаємо через засоби масової інформації, через власні або веб, або соціальні сторінки в соціальних мережах, або веб-сторінки наших органів, тобто Фонд державного майна, Privatization.gov.ua і Міністерство юстиції. Я думаю, що можна буде розмістити інформацію ще і на сайті обласної держадміністрації, це буде також доцільно. Це наші об'єкти, які зараз актуальні, але я вже анонсувала, що у нас близько 30 закритих в'язниць, тому протягом цього року і наступних років цих об'єктів буде додаватись. Вони по всій Україні розміщені, але от готові до приватизації саме ці об'єкти. Якщо потрібна буде комусь детальна інформація про них, то в фонді держмайна на privatization.gov.ua можна отримати повну інформацію. Площі земельних ділянок, яка там структура будівель, яка площа будівель, яка оціночна вартість і інші питання, які можуть зацікавити потенційного інвестора. Ну і те, заради чого ми сюди приїхали, і поїдемо, звичайно, після цієї зустрічі в саму Ковельську виховну колонію, для того, щоб побачити на власні очі, кожен може побачити, що це за об'єкт, його коротка характеристика, адреса Ковель, Шевченка, 20, і що розміщено на об'єкті 33 будівлі загальною площею майже 20 тисяч квадратних метрів. Земельна ділянка 4,8 гектарів, вона була закрита в минулому році. Всі документи ми переглядали і все, що потрібно було до процесу приватизації, дороблювали протягом цього року. І ось цей об'єкт готовий. Стартова ціна 41 мільйон 624 тисячі 692 гривні. Ну і зараз, я знаю, у нас підготовлений такий відеотур, да, до цієї колонії. Хто не матиме змогу поїхати і побачити в саму Ковельську колонію, можемо зараз переглянути коротке відео.
Фонд держмайна здійснює зараз приватизацію на системі відкритості, прозорості, зрозумілості, повноти інформації. Будь-які об'єкти, які виставляються на продажу, вони виставляються через торгівельний майданчик Prozorro Sales, і де будь-який інвестор з будь-якої країни світу, тобто маючи лише доступ через інтернет, має можливість знайти об'єкти для себе, має можливість, крім того, що знайти об'єкти, їх оцінити, тому що повнота інформації, яка виставляється по об'єктах, фонд держмайна створює віртуальні кімнати даних, де в цих кімнатах є повний опис з точки зору об'єктів. Тобто це не тільки фотографії, це не тільки якісь статистичні дані, а це є фінансові, господарські і інші необхідні документи для того, щоб потенційний інвестор без додаткових консультацій, без додаткових якихось там, зустрічей для себе приймав рішення. Тому що насправді система націлена на те, що з будь-якої точки світу можна прийняти участь і стати переможцем. Для того, щоб прийняти участь, необхідно зареєструватися на одному з торгівельних майданчиків. В нас таких майданчиків в Україні є трошки більше 40 таких майданчиків. І безпосередньо вже взяти участь в торгах. Декілька слів за об'єкт, який зараз приватизовується. Я сам зі Львова. У нас недавно відбувся приватизаційний процес, дуже гарний от інвестиційний з Львівській, на Хуторівці, це вулиця. Продавалася також колонія, так, колонія. Насправді колонія там продавалася за рахунок земельного ресурсу, бо вона потребує практично там знесення під нуль і побудови нових об'єктів. В даному випадку ті об'єкти, які ми бачимо, скоріше за все, вони мають більш якісну характеристику з точки зору самих будівель і споруд. Тобто ми так розуміємо, що ці будівлі і споруди по своїх характеристиках можуть бути використані для подальших використання в бізнесі. Вони можуть модифіковуватися, вони можуть там проводитися реконструкції, добудови і так далі. Але, зокрема, бізнес, який переможе в цьому конкурсі, буде мати можливість насправді вже бази для свого розвитку, для діяльності є. Необхідно далі креативність, які простора там можуть будуватися, які там хаби можуть будуватися. І це вже питання креативності бізнесу, які ми запрошуємо там зі всієї України, наголошую. Ми запрошуємо інвесторів, які розглядати і зі Львова, і з Волинської області, з Києва, і з інших областей України.
Відносно об'єкту, що скажу для інвесторів ще раз, в черговий раз. Ці об'єкти є виставлені в тій повноті інформації, яка вам дозволить оцінити їх повністю з точки зору прийняття бізнесового рішення. Це йде мова за десятки мільйонів гривень, зокрема, цей об'єкт оцінений трошки більше в 41 мільйон гривень. Оцінка відбувалася незалежними експертами, тобто на базі цих оцінок відбувається стартова ціна. Подальше відбувається відкритий конкурс, для який встановлюється безпосередньо та ціна, яку інвестор для себе передбачив. Зокрема, у Львові стартова ціна складалася в районі 136 мільйонів гривень, а завершилася вона на позначці 407 мільйонів гривень. Насправді було приємно разом з нашими партнерами, що на конкурсі взяли участь 7-8 були конкурсантів, і от вони створили такий, в принципі, мікроклімат з точки зору самого безпосереднього конкурсу. Я ще раз запрошую в першу чергу бізнес. Об'єкти є цікавими, вони для вас є зрозумілими з точки зору інженерії, бо також в багатьох випадках стоїть питання, що там є в інженерних спорудах, також це все описано зараз є по об'єкту. Це можна, до речі, подивитися об'єкт не тільки на Prozorro Sales, але, зокрема, на сторінках фонду. Це також є Privatization.gov.ua.